Ангіна, застуда, інфаркт чи інсульт – від них помирають тисячі людей. Але погодьтеся, дивно, якщо ангіну і застуду знаходять у померлого у військовій формі та ще й з кульовим пораненням на полі бою. Виходить, скосила куля, але добила ангіна. Так спеціально можна написати в свідоцтві про смерть військового, щоб просто не платити компенсацію родичам убитого. Програма «Гроші» поцікавилась, а що пишуть у свідоцтвах загиблих українських вояків?
Поки одні гинуть, захищаючи Україну, інші наживаються на людському горі. Сотні тисяч гривень компенсації сім'ям загиблих зависли в повітрі, а можливо, вже у чиїхось кишенях. Хто збирається заробити на війні і чому причини смерті у свідоцтвах не відповідають дійсності?
Смерть настала внаслідок нападу з метою убивства чи нанесення ушкоджень.
Це лікарський висновок свідоцтва про смерть Миколи Боднарука, якого розстріляли під Волновахою. Хто віддав наказ приховати справжню причину смерті, яка зовсім невигідна?
Чи в свідоцтвах про смерть загиблих має бути вказано, що він загинув під час бойових дій, чи ні?
В свідоцтвах?
Так, свідоцтво про смерть.
Ну, це запитання ви задавали, ми звернулися з цим запитанням до командира. Командира довідці.
Ну, але чи має, це просто має бути вказано причина смерті, чи не має?
Звичайно.
Але справжню причину смерті солдат вказувати в документах лікарі чомусь не поспішають.
Діло в тому, що для чого так писати? І кажу, ви ж не одному так написали, а багатьом так написали. Для чого, кажу?
Та голова Центральної військово-лікарської комісії у хибно встановлених причинах смерті проблеми не бачить.
Ну, вы не фиксируйте свое внимание на этом. И то, и то соответствует и ушкодження внаслідок дій, передбачених законом та воєнних операцій.
Воно, може, і справді б дублювало, якби у наступному рядку не було проігнорованого лікарями чіткого і недвозначного діагнозу.
Ушкодження внаслідок дій, передбачених законом та воєнних операцій.
Голова комісії стверджує, що із сотні документів загиблих в зоні бойових дій поки лише 40 вбитих отримали висновок, загинули під час військової операції. Решта чекають.
У нас список на 103 чоловіка. На 42 військові службовці поступили документы из военкомата, и мы связали, установили причину смерти и отправили по назначению для выплаты. На остальных из этого списка. Они собирают документы. И как только они к нам поступят, мы решаем это практически мгновенно.
Вона виростила героя, який захищав батьківщину до останнього, а зараз змушена читати записи, які брехнею крають серце.
І там воно видно не тільки в шию, видно, що був ранений в шию, само собою. Ноги були простріляні, бо в труні було крові повно. А написали тільки одне ранення в шию, що він стік кров'ю. То ж неправда, він весь був.
Сина Оксани Боднарук під Волновахою розстріляли не одного. Вуличні розбірки як причину смерті вказали всім 16 солдатам, які загинули на світанку 22 травня.
Я лишилася без чоловіка, мої діти залишилися без батька. І вони мені у вічі, без лікаря, без психолога, навіть води не запропонували, сказали, ваш чоловік загинув.
Можливо, ми б і зовсім не звернули увагу на ці кілька десятків історій. Описки й помилки державних службовців у нашій країні, на жаль, норма. Але перекручені формулювання у первинних документах відкривають шлях до великих махінацій уже державного рівня.
Там надо следить родственникам за тем сейчас, чтобы было хотя бы при исполнении служебных обязанностей эта формулировка вписана. Так, потому что если даже этого не будет, то они останутся ни с чем. Они с погибшим кормильцем и без всякой помощи со стороны государства.
Ще в грудні минулого року набрала чинності постанова, яка гарантує кожному постраждалому солдату одноразову грошову допомогу. У випадку смерті родичам загиблого Кабмін гарантує 609 тисяч гривень.
Зі слів самих людей, їм обіцяли компенсування збитків у розмірі 600 тисяч гривень за кожного загиблого сім'ям і рідним.
Та чи мають шанс на допомогу родичі військових, якщо причини їхніх смертей просто замовчують?
Той, хто робить, для мене злочинець і, по-перше, низька людина. От, бо хлопці воюють віддано за Україну. Вони, повірте, вони кажуть, мені навіть і зарплати не треба.
Після першої медичної експертизи перед родичами загиблого відкривається довга дорога до обіцяної державою компенсації. Військкомати, військово-медична експертиза, відділ фінансів Міноборони. На кожній сходинці сидить державний службовець, який вирішує, визнавати загиблого вояком чи ні. Із незрозумілими документами ідеальне поле для корупції.
Мене обурило той факт, що було написано в довідці про смерть. Бо якщо вони перебувають в зоні АТО, тобто це говорить про те, що вони знаходяться в зоні бойових дій.
Родичі загиблих солдатів переконані, маніпуляціями із документами чиновники просто готують собі зручну годувальницю.
Як мінімум, треба написати, людина загинула насправді при виконанні обов'язків як герой України.
Кошти, які обіцяє держава родичам загиблих, це мізер, який нікому не компенсує втрати, але навіть їх отримати важко. Саме тому програма «Гроші» бере на жорсткий контроль кожну гривню, яка адресована постраждалим. А вже зараз беремо обіцянку від голови військово-медичної комісії про відновлення справедливості.
Будем общаться с Министерством здравоохранения и судебными экспертами, чтобы они были более внимательными и Определяли вот эту причину смерти с их точки зрения. Более правильно и учитывали, что это были боевые действия, а не просто убийство где-то в другом месте.
І вже сьогодні з'явилася інформація, що після того, як програма «Гроші» взялася розслідувати ситуацію з виплатами сім'ям загиблих вояків, держава почала виплачувати компенсації. Сподіваємося, що це дійсно справа честі чиновників, а не результат скандалу, що ми здійняли.